Що робити, коли мене звільнили з роботи в кризу, в такі складні часи, як зараз війна? Що мені робити? Я залишився, залишилась без роботи. Підскажи. Запам'ятайте одне просте правило. Якщо ви суперпрофесіонал, якщо ви експерт в своїй області, ви ніколи не залишитесь без роботи. У вас завжди буде робота. Навіть якщо вас звільнили або ви пішли самі, ви завжди зможете знайти іншу роботу, іншу спеціальність, тому що ви професіонал. Тим самим, все-таки, якщо ситуація, що тебе звільнили, наприклад, неактуальна професія, що робити, який покроковий план, потрібно зрозуміти, що ця професія зараз не актуальна, наприклад, і прийняти рішення – це освоїти нову професію, ставати спеціалістом в новій сфері і почати вчитися. Просто згадайте себе на початку шляху на цій роботі, яка у вас була, коли ви влаштовувались, коли ви проходили співбесіду. Згадайте свій ентузіазм, своє бажання розібратися, почати працювати. Тобто, якщо б ви не хотіли, вам не було б цікаво, ви точно не пішли на цю роботу. З цією енергією, з цим підходом просто почніть новий етап життя. І саме головне, поставте собі питання, для чого я це роблю, що я хочу отримати. Я хочу отримувати дохід, я хочу забезпечувати себе, свою сім'ю, я хочу отримувати якісь блага, хочу формувати капітал і тим самим, щоб моє життя було кращим і я досягав своїх цілей. Все просто. Тому ентузіазм, енергія і сильне бажання розвиватися, заробляти і освоювати.